З вами я, Гасій Богдан, і сьогодні я вам покажу, як зробити з одного боку зажигалку, з другого боку флешку. Для цього вам знадобиться клеєвий пістолет, флешка маленька і зажига... зажигалка. Флешку ви можете купити будь-де, за... ну, не, вона коштує недорого, і маєте її половину розібрати, але щоб її не поламати. Я вам сьогодні не зможу показати, але ще розкажу, як робити. Перейдемо до зйомок. Ви берете зажигалку, ставите на неї флешку, приклеїте з боків і обклеюєте всю зажигалку, крім ось цієї штуки і тут, щоб вона могла горіти. Потім берете, як ви вже зробили фон і вийшло, берете, ставите, якщо у вас є було картон або якась маленька штучка, тоненька, може бути будь-яка, але щоб її тримав клей ваш. Ваш клей, щоб її тримав, ви її ставите і обклеїте клеєм, і приклеїте до того, і обмотуєте, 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 і ви можете її тримати. Нашу зажигалку. Вам має сподобатись, попробуйте робити, але не дітям, просто можуть попектись зажигалкою або е, не зробити. І не беріть, е, і не беріть в руки, якщо ви діти, е, клеєвий пістолет, бо можете дуже попектися. Ну, я теж, я хоч четвертий клас, то я сьогодні в Діми ми це робили двоє, він собі, я собі. Та й я, я собі так попік пальця, а він в нього ще пекуче досі є. Ну, то було десь пару днів тому. Ну, добре. Е, пока-пока. Ставте, ві, ставте, ставте е, лайки і пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи не сподобалось відео. Пока-пока!